В історії про позбавлення батьківських прав жительки села Тіньки Наталії Хабарової та подальше усиновлення її дитини з'явилися нові факти. Сьогодні горів автомобіль одного з захисників матері дівчинки Михайла Шмиголя. Люди вважають, це підпал. Захисники-активісти говорять, що налякані і навіть вивезли свої сім'ї за межі району. Подробиці у сюжеті далі.
Близько п'ятої ранку невідомі намагалися спалити автомобіль голови обласної організації Союзу лівих сил Михайла Шмиголя. Він серед перших відгукнувся на прохання батьків допомогти їм повернути дитину. Пан Михайло стверджує, що знає, хто пустив йому півня в двір, влаштував пожежу.
Державні мужі. Я скажу конкретно пофамільно. Литвин Петро Микитович. А. Голова суду, зампрокурора, який написав позовну заяву безграмотно, будучи е, високим посадовцем, нас залякують.
Голова Чигиринської райдержадміністрації звинувачення Михайла Шмиголя спростовує і не сприймає їх всерйоз.
Що я можу дурниці коментувати? Як і це, ну, якийсь абсурд. Взад. Є правоохоронні органи, нехай розбираються. Це голові адміністрації немає що робити, ходити і казна що, чим займатися, да?
Михайло Шмиголь – постійний опонент влади. Утім, сьогоднішню спробу підпалу пов'язує лише зі справою Хабарової.
Вчора я подав заявку в міську раду про даний мітинг, що будуть тут голодувати батько і мати, що будуть представники з Чигирина, які скажуть, що будуть тут телебачення, скажуть правду. І мені в цю, після подачі заяви ночі спалять машини.
Утім, це активістів не зупинило. Сьогодні вони приїхали до Черкас, аби підтримати батьків дворічної Жені. Вони оголосили акцію голодування біля стін ОДА. Це їхня остання надія достукатися до високопосадовців.
Куда не обращаемся? В суд вчера пошли, в Чигиринский, чтобы нам дали документы, чтобы мы прочитали дело, в чем дело. Савира, этот прокурор, вообще убежал, чи судья уехал, не было его.
За словами протестувальників, чигиринська влада всіма способами їм перешкоджає.
Сегодня прессинг этот в одиннадцать часов дня, мы на одиннадцать часов дня всех селян взывают для того, чтобы свидчили те люди, те, которые свидчили за Хабаровую. Вот. Все, кто стоят на стороне Хабаровой, повинні будут прислушиваться тем, тем словам, прислушиваться тем словам, которые сегодня будут их там прессинговать.
Мати дівчинки говорить, що не піде з площі Леніна, допоки їй не повернуть дитину.
Помогите вернуть ребенка. Ну нельзя же продавать деток на какие-то органы.
Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.